Колись дуже давно не було ні дня, ні ночі, ні зірок на небі, не було ні землі, ні моря, ні лісів, була тільки темрява. І в цій темряві ховалося щось велике, невідоме, але неймовірне могутнє. І ось одного разу, немов шепіт вітру, з темряви пролунав перший звук. Це був голос Творця. Він сказав: «Нехай буде світло». І раптом світ наповнився сяйвом, спершу тихим, як перший світанок, а потім все яскравіше, яскравіше. Світло відсунуло темряву, і з'явилися день і ніч. Потім Творець сказав: «Нехай буде небо». І з повітря, немов із тонкого скла, виникло синє, безмежне небо. Воно розтягнулося над пусткою, а хмари повільно пливли, мов білі кораблі. Далі він сказав: «Нехай буде вода і суша». І моря та ріки заповнили глибокі впадини, а суша піднялася, утворивши гори, долини та рівнини. Кожне дерево, кожний кущ і кожна трава з'явилася, ніби наповнюючи землю кольорами та ароматами. Творець поглянув на порожній світ і сказав: «Нехай будуть зірки і сонце». І нічне небо засяяло мільярдами зірок, а сонце і місяць почали свій величний танець, змінюючи день і ніч. Нарешті він створив тварин, швидких і сильних, маленьких і хитрих, а потім людей. І кожному дав особливий дар – любити, мріяти та дивуватися. І коли Творець подивився на світ, він усміхнувся. Світ був сповнений життям, світла і краси. І він сказав: «Це добре». Відтоді кожен новий день – це маленьке диво, яке починається зі світла, звуків і подиху життя.